Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова», програма, де ми спілкуємося з людьми та обговорюємо ті теми, які зараз є актуальними. Сьогодні в мене в гостях голова громадської організації «Центр соціальних ініціатив Громадська варта» Василь Цинко. Вітаю, пане Василю, в студії.
Доброго дня.
Вже не вперше спілкуємося.
Так.
От, власне, таке перше питання. Ви знову написали лист президенту України та голові Верховної Ради. Про що цей лист? З чим ви звертаєтеся до наших нашого гаранта?
Дякую. Так, до гаранта Конституції. І як ви правильно зауважили, пані Ярослава, що це дуже актуальне, шановні добрі люди, це питання. Справа в тому, що нещодавно, десь недільки три назад, <clears throat> ви отримали два документа з Міськгазу: розрахунок за газ і заяву приєднання до договору. На звороті тут написано дуже дрібним шрифтом супровідний лист. Мені позвонив голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку і запитав: Василь Степанович, я не можу зрозуміти, що це таке. Я кажу, ще сам не дивився. Коли я вникнув у ці справи, я зрозумів, що черговий раз нас вводять в оману, це сказати культурно, а фактично одурманюють нас всіх. Я проаналізував дуже ретельно кожний запис, кожне речення і кожне слово тут написаного. І прийшов наступного висновку, що фактично, щоб це розібратися, треба бути трошки юристом і добре знати діловодство, оскільки тут так, напевно, це складав професор. Грамотно написано, щоб людина нічого не зрозуміла. І підписала, і пішла, здала. Я 10 пунктів зробив таких зауважень. Для вас зараз подам. Чому з'явився ще один посередник, товариство з обмеженою відповідальності «Рівне Газзбут». Дві фірми на одного споживача. І це треба годувати ще два трутня. Навіть, здається, у вулику має бути один трутень і трутенята, а не два. Другий пункт. Чому у листі дрібний почерк? Ви прочитаєте, попробуйте без окулярів, молоді хіба що люди можуть прочитати супровідний лист. Вже ми це проходили. Пам'ятаєте, коли видавали кредити банки, власне, там, де треба була соль, було дуже написано дуже дрібним почерком, щоб людина нічого не зрозуміла.
Приходилося інколи брати збільшуюче стекло, щоб це прочитати. А тепер, до речі, ці люди бігають до влади, влада рятує, забирають у них квартири і так далі, що люди попідписували, а тепер мають проблеми. Наступне. Чому документи ці, я питаю, у гаранта Конституції, у всіх депутатів, голови Верховної, чому документи не підписані? Це анонімка. А ви вже міркуйте і вважайте, що це не анонімка, на вашу думку. 4. Заява приєднання. Що це таке? Ну чому це юриспруденція такого не знає? Я особисто вже 40 років цікавлюся юриспруденцією, я такого не знаю, що була заява приєднання. Може бути зміни до договору, чи, значить, зміна самого договору і так далі. Но заява приєднання, я такого не знаю. П'яте. У цій заяві приєднання написано таке. Своїм підписом споживач підтверджує згоду на обробку його персональних даних та або вартісних обсягів, наданих за договором послуг. По-перше, я не даю згоду на обробку моїх персональних даних. Друге, яким третім особам не сказано. По-третє, яких кількісних і вартісних обсягів, а обсягів чого не сказано. По-четверте, про який договір іде мова. Особисто я не підписував, моя сім'я не підписувала ніякого договору. Якщо хтось підписав по помилці, він має право відкликати свій підпис. Наступне. От є таке слово тут оператор ГРМ. Пані Ярослава мені задавала таке питання. Так що таке оператор ГРМ? Скільки вже ми отримаємо ці документи, це вперше з'являється таке слово оператор. А воно тут не розшифровується. Це знов, щоб ви не зрозуміли суть написаного.
Пане Василю, ви коли отримали оцю приєднання, цю заяву приєднання, ви ходили в Рівнегаззбут, щоб вони, можливо, прокоментували, пояснили вам, що вони там такого написали?
Так. Дякую, пані Ярослава. Я не ходив у Рівнегаззбут, тому що утворився, значить, новий посередник товариства з обмеженою відповідальністю, де вони знаходяться, хто є директор, я не знаю. Я вам скажу так, я робив аналіз із написаного, я не робив із стелі аналіз, це перше. По-друге, я на 90% переконаний, що вони скажуть. Вони скажуть, що десь там місяця три назад уряд, Яценюк проштовхнули, ну, будемо говорити, Верховна Рада прийняла закон про ринок газу.
І піти до нас Рівнегаз чи у цей товариство з обмеженою відповідальністю Рівнегазбут, це не їхня компетенція. Їм скинули зверху, дійте так-то, так-то і так-то. Якби вони були джерелом цієї інформації, то я там був би на другий день. Вони не є джерелом. І тому вони тільки поясняють, діють згідно постанов Кабінету міністрів, закону Верховної Ради, прийнятого і підписаного президентом про ринок газу і постанов НКРЕ. Вони не дадуть, вони можуть, ну звичайно, вони мають більше інформації, але вони, крім сказаного мною, ну решту будемо говорити водичка. Вони не рішають ці питання. Якби вони рішали ці питання, я впевнений, вони раніше рішали. Раніше ви отримали документ, договір, був підпис, я говорив за анонімку, був підпис начальника Рівнегазу, там здається, Дубас Петро, якщо я не помиляюся, і печатка, це був документ. Це було юридично правильно, ви з другої сторони підписувалися, якщо ви були згідні, але там було чітко написано, там людина розуміла, що там написано, і великими літерами. А тут спеціально так написано, щоб споживач нічого не зрозумів, підписав і пішов туди.
А може це для спрощеної системи, щоб люди не витрачали свого часу, не стояли в чергах, просто написали, згодилися з цим всім, як ви вважаєте?
Так, правильно, ви дали відповідь, щоб згодилися всім цим, щоб не стояли в черзі. Я тоді даю вам, пані Ярослава, запитання і нашим шановним, добрим людям, споживачам. Скажіть, а для чого оце все? Що нам не було раніше, як проходив розрахунок, а ще раніше ми платили по банкнижці, дивилися на лічильник. Для чого?
А я...
А я вам далі скажу.
Ну, будь ласка.
Але я завершу ще трошки з пунктів, ще пару моментів.
Пункти свої. Добре, добре, будь ласка. Так.
Значить, тут ще є дуже, дуже цікавий момент. Якщо, шановні споживачі, ви подивитеся у цей, тут є додаток. Ось, в самому верху дуже дрібно написано. Додаток номер 1 до типового договору постачання природного газу по водах. Так слухайте, шановні друзі, додаток до типового договору постачання. Як можна до типового договору приєднувати важливі речі співпраці двох сторін, особливо заяви приєднання? А ви бачили взагалі типовий договір в очі і хто його підписує? Типовий договір, я не буду зараз довго розказувати, це, ну, як би сказати, пропозиції в письмовій формі, як поступати тій чи іншій структурі і так далі, чи людині. Не можна до типового договору приєднувати реальні речі умов договору реального між споживачем і надавачем послуг. Це взагалі, як казав один по-російськи, бред сірої кобили. Далі.
А може цей складач цього маразму мав на увазі, що це не типовий договір, а це тупий договір. І виходить, якщо я підпишу заяву приєднання, даючи добровільну згоду накласти на себе фінансове ярмо. Так, ви підписали цю заяву? Підписали. Тепер чекайте результата. Побачите, яке буде на вас накладене фінансове. Для того то все і робилось, панове. Для того я прийшов до вас у студію і розповісти вам ще деякі моменти. Зараз ви все, шановні, зрозумієте. Спочатку нам насилали рахунки, значить, рахунок фактура, потім рахунок номер, потім рахунок за газ, за послуги і так далі. Тобто це означає, що ми з вами будемо платити не тільки за газ, не тільки за воду, а будемо платити за послуги, які вже є забиті у тарифі. Це транспортування, це зберігання у резервуарах газу і так далі. Далі. Ви запитаєте, добре, Василь Степанович, що робити? Ну, я не можу вам дати пораду. Ви міркуйте самі. Я скажу, як буду чинити я і моя сім'я. Заяву приєднання я категорично підписувати не буду. Її просто не можна підписувати. Це не заява, це анонімка. Тут немає підпису відповідальної особи і немає печатки. Може бути підпис. Підпис може бути підроблений, а коли є печатка, це є юридично оформлений документ. Це не юридично оформлений документ.
Пане Василь, я вас переб'ю. Якщо взяти, от ви говорите цей заяву приєднання, заповнити її, підписати, але сходити все-таки в Рівнегаз, щоб вони поставили свою печатку і підпис. Чи може тоді бути це, враховуватися ця заява така?
Ви знаєте, що я тоді дав контрпитання, а чому вони не поставили підпис і не поставили печатку наперед? Ну, даю вам відповідь.
Це вже до них питання. Це вже до них питання. Я тоді казала, що треба було до них сходити і запитати.
А тепер даю, так, ви можете сходити, скажіть, шановні друзі, по-перше, тут треба додрукувати, хто, чи власник, чи директор, так далі.
Угу.
Будь ласка, хай споживач піде і скаже, шановний, я підпишіть, підставте печатку, потім я підпишу і так сказати. Шановні друзі, я ніколи особисто це не зроблю. Я не погоджуся з цим. Чому? Я зараз скажу. Так, значить, ми будемо платити не тільки за газ, а й за послуги. І на холодну воду, на опалення, на електроенергію, а там дивись і на повітря. Перекриють нам кисень, на руку начеплять браслет, лічильник, походили по вулиці, зафіксують, скільки спожили кисню і плати бабки.
Або введуть забронювання землі 2 на 1 і в останню путь. На Львівщині, до чого я веду? Я дуже часто на Львівщині, ну, там дуже гарний мікроклімат і мені потрібно туди там бути, і краще там я почуваю себе, тим більше в мене проблема з ногою. Так от на Львівщині влітку мої родичі, племінниця прийшла платити за газ, електроенергію і каже: Василько, мені не прийняли гроші. Прийшла з абонентською книжечкою, подивилася по лічильнику, і банк, Ощадний банк відказав. Чому відказав?
Чому? Так.
Чому відказав? Ти ж принесла гроші, ти ж показники. А вони сказали, що ні, ви вже не будете платити за показами лічильника і своєї абонентської книжки. Чому не сказали? Я беру всі документи, їду до абонвідділу, в електроенергію, йду, значить, в газову службу. Вони кажуть, та ні, ми вже давно, мов, там вже місяців 3-5, ми вже давно, ми то старе, то совєтське, ми не будемо по книжці, ми там нам сказали зверху. Я кажу, шановний, а дайте мені показ, останній показ лічильника такої-то квартири. А вони кажуть, ми вам не дамо. А людина ж, отут, кажу, показів немає повідомлені. Як людина? А ви, каже, гроші платіть. Ви, каже, платіть гроші, і все, вам не треба показ лічильника. Усунуто, вже на Львівщині усунуто споживача, от це саме страшне, це практика, це факт, я можу, як кажуть, підписатися і перехреститися. От я цього і зробив, що також запровадили на Львівщині. Я пішов до начальника одного, до начальника другого. Вони розводять руками, показують, що це не ми рішаємо, це рішає Київ. А для чого це все зроблено? Так я зробив такий висновок. По даних, які я отримав із певних джерел, хочуть наступними місяцями, може трошки пізніше, хай трошки втихне, ввести абонплату. Тобто, ви поїхали у село до мами там, чи до батька на місяць, у відпустку поїхали, чи на дачу, буває на літо на 3-4 місяці людина їде, закриває хату, газ перекриває. Ви будете платити абонплату. Це вже я прочитав документи, це обговорюється вже в Києві в уряді, підключено НКРЕ КП і підключено Нафтогаз України.
І коли це ми можемо так платити? З якого це місяця, року?
Вам скажуть, пані Ярослава, вони добре вам не скажуть, а це вам скоро подадуть таку інформацію.
До речі, днями, можливо, вже воно є. Днями у Верховній Раді закон про житлову послуги, значить, заслуховувала Верховна Рада. Можливо, це вже буде скоро. Якщо треба буде піти в інтернет і подивитися, що це за закон. Можливо, вони вже, це така розвідка в газетах, люди, значить, журналісти, ваш брат дуже такий, значить, проникливий, і це, я вам скажу, що дуже добре, ви як європейці, що ви допомагаєте нам узнавати. От ви дали мені інформацію у газеті, значить, чи в журналі, чи на радіо, на телебаченні, і вже громадські діячі, значить, це зброю, ви даєте нам зброю, щоб ми захищали простих, звичайних людей, таких як себе.
Пане Василю, написавши таку заяву, який ви висновок зробили з цього всього?
Я ще, пані Ярослав, ще один пункт.
Будь ласка.
Так от, введуть абонплату. Користуйтесь газом чи не платіть. Друге, введуть пеню. Не встигли заплатити за газ, мало що, чи грошей немало. І таке буває, людина на друге місце, будете платити пеню. Вас поставлять на лічильник, як рекетьора. І будуть відраховувати кожен день там 10 гривень, 20, до 100%, до речі. Вам треба заплатити там 300 гривень, через певний час будете платити 600 гривень. Це називається пеня. Наступне. А може ще розроблять якісь, а це точно, ще будуть послуги, які ми сьогодні ще й не знаємо. Це все закрито от у цій заяві приєднання, вона не розшифровується. Наступне. Я просто у шоку. Зараз дам вам відповідь на питання. Як можна було? Спочатку нас одурманювали. Сказали, треба економічні обґрунтовані тарифи. Вже обґрунтували, підняли на 30-40%. Потім сказали, що треба ринкові тарифи. Зробили ще там на скільки там 20-40. А тепер сказали, ви знаєте, яка біда, яка біда, Нафтогаз України, значить, немає за що жити, давайте покриємо борги Нафтогазу. Ще й сьогодні прем'єр за це згадував.
Тобто ми своїми комунальними послугами, оплатою за газ, ми покриємо борги?
Так, то ми вже криємо. Ви не чули сьогодні, що у звіті сказав прем'єр? Я, каже, аплодую нашим споживачам, які вже майже закрили борги там минулий рік, здається, 100 чи 110 мільярдів киданули Нафтогазу. Наших з вами грошей. Отут зараз саме головне ми прочитаємо з вами. До речі, я звертаюсь до президента, вже не я.
А цей лист підписаний кимось?
А тут так, от дякую, пані Ярослава, що ви нагадали. Цей лист підписаний 5 громадськими організаціями з підписами. І я тільки скажу, я дякую всім громадським організаціям. Тут можна було б ще 20 підписів зібрати. Я думаю, що ми з часом ще одного листа іншого підготуємо. Це буде наказ виборців, президенту, прем'єру і голові Верховної Ради. Я дуже дякую, тут навіть підписав правий сектор. Дуже приємно. Одним словом, ми звертаємося до президента. Це вже громадські, вже не я один, громадські організації. Перше.
Пане президенте, третій Майдан уже стукає у двері, кличе народ на Київ. Уряд сьогодні чинить тарифно-ціновий геноцид мільйонів українців. Враховуючи статтю 5 Конституції України, де чітко написано, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Ми найняли президента, прем'єра, голову Верховної Ради на роботу, і вони мають виконувати наш наказ виборців. Перше, вимагаємо ліквідувати НКРЕКП, це Національна комісія регулювання електроенергетики і комунальних послуг, як неконституційний орган. У Конституції такої структури немає. Її функції передати Міністерству енергетики вивільнені кошти під контроль волонтерів для закупки зброї на війну. Я не вірю нашому Міністерству оборони, а я вірю волонтерам. Два. Відмінити рішення про створення приватного посередника товариства з обмеженою відповідальності «Рівнегаззбут». У нас був ПАТ «Рівнегаз», де працював високопрофесійний керівник П. Дубас, і він дуже добре справлявся роботою, і нам не треба іншого посередника. Залишіть у спокої Рівне і Рівнегаз, без збут. Третє. Передати право затверджувати тарифи на житлово-комунальні послуги місцевим організаціям, місцевим виконкомам, обласній адміністрації і Рівненському міськвиконкому, як було 3 роки назад. Четверте. Ліквідувати Міністерство регіонбуду та житлово-комунального господарства. Воно не розвиває регіони, воно добиває регіони. Регіональні структури сьогодні в приватній або комунальній власності, і міністерство на них не впливає. Як сказав колишній міністр житлово-комунального господарства, ви його чули, напевно, Міністерство житлово-комунального господарства тільки розподіляє кошти по областях. Воно не потрібно. Це мільярди коштів в рік сидять, лягли на наші плечі, на тариф. Далі. Скасувати податок ПДВ у житлово-комунальному господарстві. Цей податок ПДВ у ЖКХ годує олігархів, а тарифи тоді зменшаться. Олігархи отримують компенсації ПДВ за рахунок нас з вами, споживачів, які ми платимо ПДВ у всіх структурах ЖКХ. Далі. Ліквідувати посередника – це саме-саме болюче. Ліквідувати посередника на НАК, національну акціонерну компанію, це майже приватна структура «Нафтогаз України», як найбільш корумповану фірму. Про це говорили депутати. Я хочу сказати, найбільше на цьому говорив Олег Ляшко та інші депутати, які вимагали, я вже це ще в першому листі десь півроку назад, коли я подавав до суду, я вимагав ліквідувати НАК як найбільш корумпована структура «Нафтогаз України».
Там ж шалені мільярди. Там, панове, ми в 10 разів зменшимо комунальні послуги, як ліквідуємо НКРЕ, Міністерство житлово-комунального господарства і Нафтогаз. Мільярдні кошти ми заберемо на послуги.
Пане Василю, у нас програма не є дуже велика, не на годину, так що в нас час скоро завершується. Будь ласка, ще один пункт, і в мене ще багато питань до вас є.
Ще один пункт. Прийняти закон, ще один пункт, прийняти закон український газ, який навіть по завищеній ціні гривня 60, а не 7,20. І люди сьогодні споживають український газ. Але невідомо чому вони платять по 7,188. Відмінити банківських 3 гривні. Чому людина платить за газ і платить ще 3 гривні? Це, ну, сказати, що це просто обдирають людей. І останнє, створити структуру з депутатську комісію по визначення, хто скільки розікрав у житлово-комунальній сфері і повернути ці гроші.
Скільки часу ви даєте гаранту Конституції на виконання ваших цих пунктів?
Ви знаєте що, скільки звертаюся, вже ще до Ющенка звертався, на жаль, хіба що, як кажуть, Майдан нас розсудить. Але я думаю, що президент нас мудрий, оскільки ми його обрали. І я думаю, що ми поставили термін до 1 травня 2016 року вирішити ці питання. Це і є, ми ще супровідно напишемо, це і є децентралізація. Усунути оці 10 пунктів, це і буде виконання президентської програми по децентралізації. Тарифи мають на місцях затверджувати. Зверху нам нічого не мають скидати. Чому ми кажемо убрати НКРЕ, убрати міністерство? Оце, я думаю, що пан президент це прекрасно зрозуміє і дасть команду. Йому тільки дать команду, і всі будуть построєні, все виконають.
Вірите ви, пане Василю, чи вірите ви в те, що ваш лист дійсно буде розглянутий?
Ви дали саме складне питання.
От дійсно.
Для того, щоб він був розглянутий, я вже попросив друзів, ми подамо його в інтернет на сайт президенту. Я відправлю листи всім головам фракцій, і Ляшку, і Тимошенко, і нашому Луценку, і Самопоміч Березюку, і Сергію Капліну, і Добродомову, і так далі. Десятка, півтора-два я відправлю листів. Для того, як підстраховка, щоб вони на сесії, чи будуть у президента на нараді, щоб вони сказали: пане президенте, давайте візьмемося за дійсну децентралізацію. Оце і Європа нас оцінить, одобрить, а то просто розмови про децентралізацію і так далі.
Ви ще листа не відправляли?
Ні, я ще листа не відправляв, дякую, пані Ярослава, за запитання. Я звернувся в часопис «7 днів. На жаль, вже третій раз він не друкується, бо чекають відповідь від газових структур, що вони дадуть пояснення на мій лист, роз'яснення зайде. Ну, на жаль, роз'яснення не надійшло, як я вчора спілкувався з виконуючим обов'язки головного архітектора «7 днів. Він сказав, у цьому часописі «7 днів», що вийде в четвер, ваша стаття буде надрукована.
І от ця причина, чому я не вийшов.
До юристів зверталися з цією до юристів?
Прошу.
Чи ви зверталися до юристів, щоб вони, можливо, роз'яснили цю ситуацію, що тут написано? Чи ви кажете, що ви в Рівнегазбуд не зверталися, самі не розумієте?
Я
Чи зверталися?
звертався до одного юриста і показував йому цей лист. Він сказав: Вася, не чіпай мене. Коротше, людина навіть не хотіла. Каже, він сказав, це настільки одурманює людей, що я, каже, мені соромно навіть це читати. Ну, а я взявся і розшифрував. Хоча б я хотів би бачити такого юриста, навіть хай професор буде, щоб він розшифрував, як тут закрито одурманювання людини. Ну, я гірших листів одурманювання. Ну, я скажу, що з однієї сторони для нас це одурманювання, а вони академіки, я думаю, що це дуже великі гроші, хтось взяв за цей лист, бо це дуже грамотно складений лист.
До речі, пане Василю, як справи з іншими вашими попередніми листами? Бо це вже не перший лист ви пишете до президента, ви ще писали до і Арсенія Яценюка, до прем'єр-міністра.
В суд, так, я в суд, так. Я дуже дякую, пана Ярослава. Я хочу сказати всім добрим людям, які підтримали мене, і особливо ті, хто прийшов на суд. Мене міліція після четвертої позовної заяви до суду на прем'єр-міністра і на його уряд, мене допитувала міліція, прокуратура, потім суд був 21 липня. І дякувати людям, ну, всім керує Бог, що на суд прийшло стільки людей, як кажуть, яблуку не було де впасти. І дякую судді Бердію, що зрозумів, що мене нема за що судити. І прокурор зрозумів, пізніше подав клопотання. Тобто суд, щоб ви знали, бо дійсно ніде в газетах цього не друкували. Суд закінчився, не розпочавши. За те, що мене хотіли посадити, що я 20 років тому, 1995 року, неправильно створив громадську організацію, це був насміх наді мною, над тими добрими людьми, які мене підтримали. Тому дякую Богу, дякую. До речі, начальник міліції Зеленський теж зразу відійшов від цього і мені дали лист підписати, що заяву ще до суда. Міліція закрила справу. Пізніше начальник обласної міліції мені направив листа, дякую, що я не винуватий. І щоб ви люди добре знали, я живий, я перед вами. Ну, скільки мені Бог відвів, стільки буду захищати себе, свою родину і всю нашу славну Україну.
Пане Василю, чи щось змінилося з тими листами, після тих листів, які ви писали звернення до прем'єр-міністра? Щось відбулося, якісь зміни?
Я вам скажу, що відбулося. Я вже бомбардую цю нову владу фактично 2 роки. 13 березня 2014 року я направив прем'єр-міністру, він тільки місяць як став, я йому направив, шкода, що я з собою не взяв, листа, де я його попросив, давайте реформуємо житлово-комунальну сферу.
Угу.
І написав йому пункти, чому людина, я платив за кубічний метр, здається, 19,8 метра кубічних.
І щось змінилося?
Уже зараз, здається, 6, у 3 рази дешевше.
Чи по-моєму, ще, по-моєму, два рази три. Ви знаєте, якщо нічого не робити, точно нічого не зміниться.
Тобто є впевненість в тому, що цей ваш лист теж буде розглянений президентом України і зміни якісь будуть відбуватися.
Я вам скажу, що я упевнений на 99%, що, враховуючи вчорашню ситуацію, як наш міністр економіки сказав про корупцію, що реформи не впроваджуються, що ви бачите, яка ситуація, що президент змушений підтримати громаду Рівного і сказати своє конституційне гарантоване слово. Давайте хоч трошки поживемо в кінці для людей. Мало що, скільки там нам осталося жити. Я впевнений, переконаний, якщо цього не буде, я відправлю цього листа Михайлу Саакашвілі, відправлю листа ще інші структури. Будемо піднімати всю Україну.
Я вам дякую, пане Василю, за розмову, бо програма вже добігає завершення. Мені вже кажуть, що вже трішки ми перебрали час. Вам успіхів. І будемо надіятися, що з цими листами все-таки зміниться щось на краще.
Дякую. Хай Бог помагає вам і нам всім з вами.
Дякую. Нашим глядачам нагадаю, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був голова громадської організації «Центр соціальних ініціатив «Громадська варта» Василь Цинко. У студії працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та дякуємо за довіру.